Італія, П'ємонте, магазин Mix Market, хто в Італії, то в темі. І потратив я сьогодні дванадцять п'ятдесят вісім євро. І що я купив на цю суму? Отаких дві баночки по двісті десять грам сельодочки до з-, картошечки запеченої. Барон, це не твоє. Купив сто грам такої тараньки. Е, таранька получилася три сімдесят вісім за, за ось це сто грам. Ну і плачента з м'ясом євро сімдесят. І ось таких дві банки разом сім євро. Не дешево, я вам скажу, не дешево. Але в цьому магазині можна купити, тільки в цьому магазині можна купити даний товар. Ти не знав, да, Барон? Бо італійці такого не їдять, тараньки вони не їдять, такої сільотки вони не їдять. Пам-, пам'ятаю, колись в Комо наші бусісти продавали сільотку в відрах, білих відрах. Хто з України, то точно знає. Але в Італії так же ж не продається. І ось вони якби втемно продавали. Є там місце, зуп-, е, парковка, де в суботу приїжджали наші буси, ну і продавали з України різні товари. І ось продавали цю сільотку. І приїхала налогова. Всіх накрила. І на другий день в газетах італійці написали, що українці рибу продавали в відрах з-під краски. В відрах з-під краски. Тому що в них сільотка так не продається. І взагалі так, такої риби, так зробленої, як ця сільотка, да, в них нема в магазині. Для них це було странно, а для нас це було, а для нас це було смішно. Але що маємо, то маємо. Значить, запечу зараз трохи картошки, до пивка є вже таранька. Ну, спочатку почну з плаченти. З того з Молдавії, з Румунії, то і в курсі за цю вкусняшку. Да, барончик? Ти вже все, голодний, як собака? Як пес, пес, собака, пес? Ну тобі ще час треба чекати, ще рано тобі їсти, барончик. Ти і так маєш велику жопу, жопу, жопу. І так жирний, жирний. Куди тобі ще їсти? Дивіться, на весь, на весь столець сів. Мені вже тут нема куди сісти. п'ятнадцять кілограм котика. Ось дванадцять. А, ще забув сказати, карасі в них є. Карасі в Італії ви не купите. Ніде. Тому що для італійців це грязна риба, як вони кажуть. Вони їдять тільки морську, чисту морську рибу. А та, що в озерах, в річках, то для них грязна риба.
Скільки вона буде коштувати, не знаю, бо тільки має ось появитися через два-три дні. Взяв в них номер телефона. Вони кажуть, позвоніть в п'ятницю, ми вам відкладемо, скільки ви захочете, і потім зможете приїхати, коли у вас вийде в понеділок, чи, наприклад, забрати в п'ятницю відкладемо, в неділю, в суботу, в понеділок, коли вийде, тоді приїдете, заберете. Сервіс, сервіс, удобно, удобно. Рибу вирощують в Італії. Не знаю хто, може наші, може армени, може молдавани, не знаю. Ну, є озера, де вирощують в Італії, і по таких ось магазинах мікс-маркет розвозять. Це дуже добре, починається сезон риби, карася. Коли вже куплю, то покажу. У мене, я живу тут у частному домі. Можна на вулиці пожарити, щоб в домі не диміти. Це круто. Скільки буде коштувати, вже потім вам покажу. Італія, П'ємонте. Оу, не кричи, я тобі ще не дам їсти. Ти в сім часов повинен їсти. Не тільки десять минут сьомого, ти що? Розкричався. От Вілі нормально, тихенько сидить. Не кричить, а ти все, помираєш вже, да? У тебе ще там є корму трошки. Потерпи чуть-чуть. Вілюха. Вілюха народився на озері Лаго ді Комо. Це італійський кіт. А то його син, то вже змішаний з, з молдавською кицькою. Її тут немає, але колись була, на каналі є. Якщо ви теж скупляєтесь в мікс-маркеті, пишіть в коментарях, що ви купляєте, по яких цінам. А я вам розкажу, по яким цінам я купляю в П'ємонте. На даний час, так як я їздю по роботі кожен день туди-сюди по району, по всьому майже району П'ємонте. Сьогодні це був, була Алесандрія, де я от заїхав в цей магазин і скупився. Ще є в Торіно такий магазинчик. Ну, є в Асті, це найближчий магазин до мене. Ну, це не Мікс-маркет, а там вже молдавський, мені кажеться, магазин. Надо буде якось заїхати подивитися, я вже не пам'ятаю, що в них є. Ну, напевно, повинна бути таранька, риба, плачинта. Ну, карася точно в них, мені здається, немає. О, молодець, Вілі, йди на вулицю, ти теж. Е, запалив камін, на вулиці двадцять один градус тепла, а я запалив камін. Тому що джмелі були, викурювали на вихідних джмелів в суботу, сьогодні у нас понеділок. Ось приїхав з роботи і дивлюся, вчора теж палив.
Розтаплював цілий день такі маленькі вогники, як зараз. То вони вертаються і хочуть обратно зробити гніздо в комині. Прям комин забитий був, дим не виходив. Приходила людина ночі, пробувала газом, горілкою. Ну, у мене є відео, в общем, подивитись. Вілі. Вілі на вулицю, я вже темніє. І барон голодний, і скоро їсти будете. Даний продукт сельодка виготовлена в Литві. Подивився під низом. Таранька то не знаю, плачинту я вже вз'їв, доволі вкусно. Плачинту вони самі роблять, батони навіть самі запікають. Ну, круто, непогано. Поставив картошку до сельодки. Таранька смачна, одобряю, можна купляти. сто грам, я її не з'їм всю. Оце сто грам. Якщо половину з'їм, то це буде дуже добре. Так що, якби і дорого, ну, в принципі, не так часто я і їм. Можна деколи і побалуватися з пивом. Зараз зима починається, якраз то, що треба. Думав я одне, а вийшло, що всі сто грам під цю бутилочку пива зайшло, прям зайшло легесечко. Ну, якраз це моя норма, мені більше і не треба. Буду тепер знати, під, сто, під бутилку пива сто грам тараньки. Класно, вкусно. Давайте подивимося до картошки. Десь сорок минут і картошка. Ух, яка жара пішла. А, сильно ножа. Ще ні, ще хвилин п'ятнадцять. Цю сільотку вже не треба готувати, вона вже якби в олійці з приправами, але приправ не бачу. Наступного разу, може, куплю вже цілу сільотку і сам туди цибулі наріжу. Ну, в цей раз так. А сільотка то капець яка вкусна. Потім цією картошкою юшечку помочати від сільотки. Класно. Коротше, це іменно сільотка. Якщо думаєте купувати чи ні, латвійська, одобряю, дуже вкусно.